Так, ну що, е, привіт. Можна сказати, що літній е, сезон розпочато. Е, хочу вам показати, як е, водії в Європі е, пользуються літніми душами. От, зараз покажу. Значить, ось отак гріють воду. От, такий є душик, от, на двадцять літрів. Отак нагрівають воду. Потім вони цю воду, ну то теж душ е, своєобразний, но є ще душі електричні. Е, потім ту воду наливають ось в отаке відро. Ось відро. От. Потім є тут такий душик. Ось у нас є отакий душик. Повноцінний такий, як е, в ванних комнатах. До цього, до цієї лієчки на, прикручується отакий е, моторчик, насосик. Внутрі в нього є акумулятор. Він ось отут заряджається. Оцей пиптик відкривається і він заряджається від ю ес бі. От. І ось кнопочка. Ти його пускаєш у воду, він плаває як поплавок. Він не тоне. От. І інтересно так, що він плаває е, завжди кнопкою вверх. Е, там видно, що то якийсь баланс зроблено для того, щоб він плавав, плавав тільки е, кнопкою вверх. І ти його нажимаєш, і він качає. І пішла водичка. Все. Будь ласка, купаємося. Туди-сюди. Все. Треба. Раз. Нажав. Нажав, він зупинився. Якось так. Це такий душик. Тут є кріплення. Є кріплення. От, е, можна його прикріпити десь на крючок. З ним іде присоска. Ну, присоска е, китайці, звісно, гамняний всунули. От. І... А це таке, це кріплення і крючок. Є крючок. Но крючок е, повинен надягатися туди, але він не надягається.
Він не надягається, тому що треба його или підтисати трошки, підчухати, не надягається. Ну, в принципі, можна так вийти з положення, поставити його десь отак, як я ось на той. Ось просто його вставив. От. Или можна, можна його де-то, куди-то, де-то, куди-то, на що-то е- чіпляти, і він також буде виконувати свою функцію. От. А так я його просто перевернув і у застежку встромив, і все. Потім взяв лієчку і все, вставив. І все. Да, е, було б краще, якби десь повише. Ну, в принципі, так, щоб літом освіжитися. Цього дуже, дуже досить і дуже чудово. Чудово. Е, розход води дуже шикарний. Дуже шикарний. Е, цього відра, так, щоб себе, ну, скажімо так, не балувати, от, е, то там е, приблизить, при, десь приблизительно десь десять, ну десять не буде, щоб воно не повне, це з горою буде десять відро. От. Відро у мене таке складується. Складується як резинове, ну, як гармошка складується. От, то тут немає, тут літрів вісім. То його хватає вполне, щоб сполоснутися літом при жарі. От. А так, ось каністра десятилітрова. То я грію, я грію в каністрі, а колега, колега гріє в тому мішочку. Якось так. Такий вам душик єсть.